Нектарин Донат. Там рясно щось такого. Побачимо. Начебто закладка є. Я так трошки його причепурив. Більше нічого йому робити не буду. А це такий красавчик. Був куплений по паспорту як Калдезі, але в мене викликаються сумніви серйозні. От такі шикарні плоди цей рік. Красавці які почали забарвлюватись разом з персиком Манон і сливкою до Фісандра. Так, ну тут зараз я теж трошки його причепурю без фанатізму. І все.